Перше Коринтянам, п'ятий розділ, ми прочитаємо сьомий вірш. Перше Коринтянам, сьомий розділ. Ой, п'ятий розділ, я вибачаюсь. Перше Коринтянам п'ять сім. Тому усуньте стару закваску. Це переклад Куф. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом. Бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Амінь. Наша Пасха – це не булки, не калачі, не крашенки пофарбовані. Наша Пасха – це Христос, який, дивіться, народився тільки для того, щоб вмерти за наші гріхи. Це була його місія. В цьому був прояв Божої любові до нас. Христос народився, щоб вмерти, бути закланим саме за наші гріхи. Алілуя. п'ятнадцятий розділ перше Коринтянам. Давайте з вами прочитаємо. п'ятнадцятий розділ. З дванадцятого вірша будемо читати по чотирнадцятий. перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, з дванадцятого віршика по чотирнадцятий. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша. Амінь. Якщо Христос не воскрес, марна наша і проповідь, і віра, але дивіться, якщо Христос не воскрес особисто в моєму житті, Він не проявлений, воскресший Господь, моя проповідь буде марна. Моя проповідь буде недаремна. Верніше, моя проповідь буде даремна. Бо дивіться, Воскресіння Христа – це перемога. Це перемога життя над смертю. Воскресши із мертвих, Він переміг смерть. Смерть не могла його втримати. Амінь. Дивіться, Воскресіння Христа – це перемога неба над пеклом.
Пекло не змогло втримати Ісуса. М? Дивіться, Воскресіння Христа – це перемога здоров'я над хворобами. Ми ж бачимо, яким Він являвся учням. З раковою пухлиною? Він з'являвся учням з насморком? Ні? Може, з геморроєм? Може, ще з якоюсь болячкою? Ні. І тому послухайте, ну, Воскресіння Христа, яке ми сьогодні святкуємо, це перемога здоров'я над хворобами. Це перемога любові над ненавистю. Це перемога багатства над бідністю. Це перемога благословіння над прокляттям. Амінь. Дивіться, дивіться, я ж до чогось підводжу. І тому дивіться, якщо Христос, який приніс своїм воскресінням перемогу, не воскрес в моєму житті, твоя віра даремна. Вона нікого не зачепить. М? І тому ми повинні ревнувати: Господь, я бажаю, щоб ти був проявлений. Ти, який ти? Не той, хто на хресті, не той, хто в аду. Бо він на хресті зараз не висить. М? Він в аду зараз не знаходиться, він не в могилці. Він воскресший, прославлений. І ми повинні з вами ревнувати, щоб цей прославлений, воскресший Господь, він був проявлений в мені і в тобі, в нашому житті. А значить, ми повинні ревнувати, щоб в моєму житті була проявлена ця перемога. Життя над смертю, здоров'я над хворобами, багатство над бідністю, мудрістю над тупістю і так далі. І так далі. Тому послухайте, брати і сестри, Пасха – це не просто коли ми кажемо і вітаємо Христос воскрес, це круто. Ну для чого Він воскрес? Не для того, щоб я ходив і плакався все життя. Так же ж, чи ні? Він не випадково прийшов на цю землю. Він прийшов, вгадайте за кого. Я не знаю, як за вас, але за мене точно. Він мої хвороби взяв на себе. Не знаю насчет вас, але мої він поніс усі, усі. І всі мої хвороби поніс на собі. А для чого? Щоб я вже їх на собі не ніс. Він пішов в ад, вгадайте за кого? Не знаю насчет вас, но замість мене точно. Чого він туди пішов? Щоб я там не був.
Ну, ви розумієте чи ні? Він збіднів, на хресті голий висів. Хоча перед цим був багатий. І ради кого ж він збіднів? Просто так? Ні. Ради мене. Щоби я збагатився.
Амінь.
І ви. Ну, ви розумієте? І тому давайте будемо святкувати це свято не просто смачно їсти в цей день. Готувати там, як я написав там, привітав, що це не свято кулінарії. Давайте друг перед дружкою соревнуватися, хто красивіший, більший куліш Пасху спече. Хто краще б'ється цими яйцями. М? Ні. Пасха – це перемога,
Амінь.
яка повинна бути проявлена в мені і в кожному віруючому.
Амінь.
І тому возревнуйте за це. Це не то, що три рази сказати «Христос воскрес», три рази дати відповідь. Ні, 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 ні. Не для цього Христос народився на цій землі, не для цього Він вмирав на хресті, не для цього Він страждав. Щоб я і ви були переможцями.
Амінь. Спасибо ему. Аллилуйя.
І тому хай Бог благословить нас, брати і сестри, возревнуйте. Ми повинні все повірити, прийняти це. Іначе наша віра буде даремна, наша проповідь буде даремна. Якщо Христос не воскрес і не проявлений, воскресший Христос не проявлений в моєму і вашому житті. Тому що коли ми будемо людям говорити правильні речі, красиві речі, але вони не будуть бачити цю перемогу, життя над смертю, здоров'я над хворобою, багатство над бідністю. В мені вони не будуть це бачити. Їх це не зачепить. Це буде тщетно і даремно. Для них це просто казочка. Гарна казочка колись була дві тисячі років тому. Така гарна традиція, яку треба просто соблюдати. Спекти ось калачі, наварити яєць, три рази поцілуватися, три рази попривітатися і все. Ну це не так. Пасха – це не просто якась традиція і казочка з минулого. Пасха – це Христос, який вмер за мене, щоби я жив. М? Пасха – це Христос, який поніс всі мої болячки, всі мої болі, щоби я вже не страждав. М? Він пішов в ад, щоби я пішов на небо. Він став сином людським, щоб я став сином Божим. Амінь.
Амінь.
Тому послухайте, брати і сестри, давайте будемо по-новому святкувати це свято. Не просто як всі, не просто як традицію, як дань традиції. Галатам, давайте ще пробіжимося по декільком віршам. Галатам чотири дев'ятнадцять. Я прочитаю переклад ен пе у. Галатам чотири дев'ятнадцять. Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос. Павло ревнував, щоб Христос був відображений у віруючих. Тому давайте будемо, ну який Христос? Той воскресший, прославлений. Не той, який на хресті висів, а той, який воскрес і переміг. І Павло ревнував, ребята, я ревную, щоб Христос був проявлений, відобразився у вас. Тому хай в нас буде відображена ця перемога. Перемога світла над темрявою, радості над сумом, ну і так далі. Колосянам один двадцять сім. Колосянам один двадцять сім. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками. Це я переклад КУВ читаю. Бог забажав показати, яке багатство слави є в таємниці. Дивіться, є якась таємниця між язичниками. І що це за таємниця? Христос в вас, надія слави. Розумієте, таєм, велика таємниця. І що ж це за таємниця? В нас живе сам Бог. Воскресший, прославлений Господь. М? Амінь чи не амінь?
Амінь.
І Павло ревнує, я ревную, щоб в нас відобразав, відображався, відобразився Христос. Це є прославлений. Ісая за багато років пророкував про Месію. Пам'ятаєте, п'ятдесят третій розділ книги Ісая? І перед цим розділом він писав, пророкував про Месію.
Він говорив про нього, що він взійде, як там росток із сухої землі, да? І вид у нього, вигляд нього буде гірше всякого вигляду людського. Нема в ньому ні виду, ні величі, щоб могло привлікати. Ну, розумієте, чим Христос привлікав? Не гарною зачіскою, не гарними очима, бровима і так далі. Не зовнішністю. М? І коли він висів на хресті, він був обезображений, ізуродований, його ізранили. Він був окровавлений ради нас. Угу. Так ось ми повинні, який образ Христа? Який образ Христа должен бути відображений на нас, в нас? Не той, що на хресті, бідний і нещасний із хворобами. Ви розумієте? Тому хватить нюнять. Христос на хресті не висить і не страждає. Да? І тому, на жаль, деякі віруючі відображають, ну, образ у той Христа, який ще страждає на хресті. І він мучається і страждає. І коли ти в нього запитаєш, він тобі розкаже, чому. Тому що в мене дружина, тому що в мене чоловік, тому що в мене діти не такі, як треба, тому що війна, тому що начальник, тому що ще щось, ще щось, і мільйон причин. Ти не зрозумів жертву Христа і ціну, і що дає Його воскресіння тобі. І тому хай в нас відобразиться той Христос, який вже воскрес, який переміг. Той прославлений Господь, той, якому дана вся влада на небі і на землі. Той, якому, під ноги якого все було підкорено. Все. І всі. Оцей Христос хай відобразиться в кожному з нас. І це ревність. Ми повинні ревнувати за це. Бо дьявол буде атакувати. Чим він атакує дьявола? Брехньою. Ні, давай страждай і мучайся. Ось твоя правда. Ти должен нести цей хрест. Христос його поніс замість мене. М? Христос уже поніс мої болячки. І тому, якщо болячка до тебе пристала, напала, протистань їй твердою вірою в те, що Христос уже забрав мої болячки, поніс усі хвороби, його ранами я зцілений. Ну і так далі. Тому послухайте, брати і сестри, Ми зараз ще парочку прочитаємо і будемо молитися. Но я хотів би, щоб ми возревнували. Послухайте. Пасха – це перемога. І якщо цей Христос, який переміг, Він живе в мені, значить я буду ревнувати, щоб я жив в перемозі завжди.
Амінь.
М? Перше Коринтянам. Прочитаємо. п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят сьомий вірш. І п'ятдесят восьмий можна. Дяка Богу, який дає нам перемогу. Дивіться, що дає нам Господь. Він дає нам не поразку. Ви це бачите? Ви бачите, що Він нам дає? Дяка Богу, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тож, брати і сестри мої, любі, будьте твердими і непохитними. Будьте твердими і непохитними. Присвятіть себе повністю трудам Господнім, адже ви знаєте, що труд ваш Господній <clears throat> немарний. Амінь. І тому в ім'я Ісуса Христа хай Бог благословить нас в тому, щоб ми прийняли цю істину, трималися і всім серцем вірили. Ревнували, щоб Христос, який дає нам перемогу, був проявлений в кожному з нас. Алілуя. Ще зараз останнє прочитаємо і будемо молитися. Це всі знайомі нам вірші. Так. Це теж, це друге Коринтянам уже. Так. Щас загубив. Щас.
Другий, другий розділ. Друга Коринтянам, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Давайте ще раз утвердимося в цій істині. Я прочитаю вам переклад КУФ. Друге Коринтянам два чотирнадцять. Подяка Богові, який завжди, завжди робить нас переможцями в Христі. І на кожному місці, на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Амінь.
Амінь.
Я ще один переклад прочитаю. Прочитаю російський. Я благодарен, це ен ер те переклад. Я благодарен Богу, который всегда ведет нас в своей триумфальной процессии во Христе и повсюду распространяет через нас благоухание познания о Нем. Амінь.
Амінь.
Дяка Богу, який завжди веде нас, завжди веде нас в тріумфальній процесії, в процесії, в якій йдуть переможці. Попереду наш цар, Господь Ісус, а ми за Ним.
Амінь.
Це процесія переможців. Це не процесія жалких і никчемних. Це не процесія, не процесія полонених. Це процесія переможців. Амінь.
Амінь.
І тому давайте в ім'я Ісуса Христа возревнуємо. Бог завжди мені дає перемагати.
Амінь.
Завжди дає, щоб я був переможцем. Но чи буду я переможцем, чи ні? Залежить від нас з вами, чи ми повіримо в це. Угу. Чи ми міцно будемо триматися цих обітниць, цих обіцянок Божих, чи ні? Тому давайте возревнуємо зараз в молитві в ім'я Ісуса, Господи, я не хочу носити образ якийсь печальний, <coughs> образ якогось пораженого, образ хворого, образ там іще якогось, не, не знаю якого. Ми повинні з вами відображати образ воскресшого Господа.
Амінь. І цим прославляти Його. Божа, слава тобі, хвала. Боже, спасибі тобі, Господь, за те, що ти народився на цій землі. Ти народився, щоб вмерти за кожного з нас. Ти, Господь, народився для того, щоб відкупити нас від усіх наших гріхів. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти вже забрав усі, усі наші болячки, всі наші немочі ти поніс на собі. Для того, щоб ми твоїми ранами були оздоровлені. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти пішов в ад замість нас. Щоб ми могли потрапити на небеса і бути з тобою вічність. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти забрав всі прокляття наші, для того, щоб ми в тобі були благословенними. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти, будучи багатий, саме ради нас збіднів на хресті, щоб ми збагатилися твоєю бідністю, Боже. І ми ревнуємо, щоб ти, прославлений переможець, Господь, відображався в кожному з нас, щоб твоя перемога, вона була проявлена в житті кожного віруючого нашої церкви. Хай люди, дивлячись на нас, на нас, вони бачать, що ти дійсно воскрес. Халілюя! І тоді наша проповідь не буде даремна, Господь. Тому що це не будуть просто слова, а це будуть діла, Боже, це буде наше життя змінене. Завдяки Твоїй жертві, завдяки Твоїй смерті і Твоєму воскресінню. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Ми прославляємо Тебе, наш Бог. І в ім'я Ісуса Христа. Амінь.